Завдяки невтомним зусиллям президента Трампа щодо забезпечення тривалого миру, я радий оголосити про підписання сьогоднішньої історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, яка засновує фонд інвестицій у реконструкцію Сполучених Штатів та України. Це партнерство дозволяє Сполученим Штатам інвестувати разом з Україною, щоб розкрити активи зростання України, мобілізувати американські таланти, капітал та стандарти управління, які покращать інвестиційний клімат України та прискорять економіку України. Відновлення. Корпорація міжнародного фінансування розвитку братиме участь та допоможе заснувати цей фонд у співпраці з урядом України. Сьогоднішня угода чітко сигналізує російському керівництву, що адміністрація Трампа налаштована на мирний процес, зосереджений на вільній, суверенній і процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі. Час завершити цю жорстоку і безглузду війну. Вбивства повинні припинитися. І Сполучені Штати, і уряд України з нетерпінням очікують на швидке втілення в життя цього історичного економічного партнерства для українського та американського народу.